Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка "Дитячий фліс". Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, комплект, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Дитячий фліс – це універсальна річ, в якій дитина, от халатик, в якій дитина може ходити як і в школу, так і в садик, так і може вдома ходити. Вау, прикольний такий одягається, е, як е, динозаврик. Е, класна штука, можна ходити його як на конику кататися. Флісова кофта. Так. І вдома можна ходити, воно все тепленьке, м'ягеньке. Отакий худік флісовий, дитячий. Кігурумі. Дитяче. Так, флісовий халатик. Флісова кофта. Флісовий халат. Флісове худі. Покривальце флісове. Світшот флісовий. Ще. Худі. Термо. На флісовій підкладці. Собівартість його низька, тому що воно все легеньке, дитяче. Значить, на зріст сто сорок сантиметрів, на дев'ять-десять рочків, флісові штанці. Така от шубка з вушками. Штани флісові. Ще. Продовжуємо. Так, флісове кігурумі з капюшоном на блискавці. Штанці флісові, дитячі.
Так. Флісовий халатик. Кофта флісова сім-вісім років. Поїздок Томас. Флісова кофта з динозавриком. Спайдермен, штанці. Ось така жилетка флісова з вушками. Жилетка флісова. Стан гарний. Флісові штани. Кігурумі. Ще флісовий халат. дев'ять-десять років. Ще флісовий дитячий халат. Футбол. Капюшонка флісова, стан гарний. Кігурумі. Флісова на блискавці з капюшоном. Ще. Кігурумі. Флісова кофта. Халат. Ще. Худі на блискавці. Флісове, м'ягеньке з капюшоном. Трошки грязно, постирати, нічого страшного. Халат. Десь дев'ять-десять років. Кігурумі. На блискавці з капюшоном. Флісова кофта. Ще. Піжамна кофта. Ну, ми повністю розібрали. Так, ще. Зараз залишилась ще одна річ. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.